Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами на зв'язку Radio UA Chicago, і до нашого етеру приєдналася наша гостя, доктор Ірена Каранець, пластичний хірург та одна із засновниць Evolve Plastic Surgery. Доктор Ірена, вітаю вас.
Доброго дня, привіт.
Я дуже рада, що у вашому шаленому графіку ми з вами змогли все ж таки сьогодні, скажімо, зустрітися у онлайн форматі і поспілкуватися на, як завжди, актуальні теми. Тому я би хотіла вас запитати, на яку тему сьогодні ми будемо говорити.
Мгм. Ну, я думаю, ми минулого разу обговорювали більше контурну абдомінопластику і ліпосакцію. А думаю, вартує повернутися до грудей, оскільки це моя спеціальність як фахівця і сертифікованого пластичного хірурга, і може, я би поділилася декотрими такими нюансами, хто є кандидатом на певні процедури на груди.
Що ви маєте на увазі процедури на груди, тобто які вони можуть бути?
Так. А ну часто я стикаюся з, навіть сьогодні в мене було дві консультації, де пацієнтки, дивлячись на себе, розуміють, що, наприклад, груди опустилися, потрібна підтяжка грудей, щоб покращити форму. Але багато з них вагаються, чи мені потрібно імпланти, чи я є кандидатом на підтяжку грудей з імплантами, чи мені лише потрібна підтяжка грудей. І також, що таке ліпофілінг, бо він теж може додати об'єму грудей. Тому я хотіла обговорити, хто є кандидатом на ці процедури і як пацієнткам краще зрозуміти, що їм саме потрібно, і які рекомендації я для них маю.
Тоді в мене одразу до вас запитання. Людини, яка не сильно розрізняє оці всі, скажімо, варіанти процедури. Ви сказали, що є просто як підтяжка, є імплантація і є ліпофілінг. Тобто це абсолютно три різні процедури?
Це три різні процедури, але інколи вони можуть поєднуватися, щоб зробити остаточний результат. І це все залежить від цілей пацієнтки. Тому, наприклад, я би сказала, найчастіше звернення, яке я маю від молодих дівчат, пацієнток, також від моїх жінок, котрі вже кормили, наприклад, грудьми, це те, що їм не подобається форма грудей. І це в зв'язку з тим, що груди опущені, вони втратили об'єм, позиція соска низька, і вони такі немолодіжні виглядають. Я би сказала, трошки такі сумні <laughs> і позбавлені об'єму. І, наприклад, номер один процедура, яка допоможе зробити корекцію цих симптомів, так би я сказала, що пацієнтам не подобається, це є підтяжка грудей. Але що важливо зрозуміти, підтяжка грудей не додає об'єму грудей. Підтяжка грудей – це лише покращує форму, підтягує груди, робить корекцію позиції соска, коли ми знаємо, знову ж таки, маємо приопущені груди, все стає підтягнутіше, молодіжніше, але підтяжка грудей не додає об'єму грудей. І це такий важливий нюанс пацієнтам я завжди стараюсь донести. І моя ціль як пластичний хірурга зрозуміти, чи їм лише потрібна підтяжка грудей, чи їм бракує об'єму. І об'єм в основному пацієнтам бракує тут зверху, так? А коли ми вдягаємо якісь там відкриті плаття чи купальники, декотрим пацієнткам, окрім форми, їм також бракує об'єму тут, такий так званий бюст. І тоді я їм стараюсь донести, окей, тоді навіть якщо ми зробимо підтяжку грудей, вам потрібно щось екстра, екстра такий омф, я би сказала, щоб покращити цей бюст. І тоді в нас є дві опції, окрім підтяжки грудей, як ми покращуємо об'єм. Одна опція – це за допомогою імплантів. Ми всі знаємо, імпланти додають об'єм і також покращують круглішу форму грудей роблять. Другий варіант, як ми можемо додати об'єм, це якраз за допомогою ліпофілінгу. І я можу трішки детальніше це все розповісти. Тому підтяжка грудей часто комбінується з імплантами або ліпофілінгом, коли пацієнт хоче додати об'єм і зробити більший бюст. Якщо хтось лише хоче покращити форму, тоді вони є кандидатом лише для підтяжки грудей.
Я зрозуміла, що підтяжка грудей, тобто це не збільшення грудей, бо в моєму розумінні збільшення грудей – це вже коли ми додаємо імпланти. Я надіюсь, що я правильно все зрозуміла.
Або ліпофілінг, так, корект.
Окей, але от тоді от в мене питання з приводу ліпофілінгу, тому що це щось і не просто підтяжка, і не просто імплантація, наскільки я розумію. А що це тоді таке?
Ну, ліпофілінг грудей, знову ж таки, це може бути скомбінований з підтяжкою грудей, чи навіть просто коли ми ставимо імпланти. Ліпофілінг – це коли ми додаємо жирові тканини ваші, пацієнта, і всі завжди дуже хочуть звідкись донацію жиру віддати свою чи там від чоловіка, але це має бути від пацієнта. Це проводиться за допомогою ліпосакції. Так, наприклад, звертається до мене Жінка, що її турбує форма грудей, але вона хоче трошки додати об'єм. В цей самий час, як ми проводимо підтяжку грудей, ми також можемо провести ліпосакцію, забрати жирові надлишки, звідки турбують. В основному жінок це район живота, чи, наприклад, боки, чи стегна їх турбують. І ці жирові тканини ми спеціально обробляємо, і тоді вони вводяться спеціальними канюлами, наприклад, в груди, щоб додати об'єм грудей. Тому ми вже минулого разу розповідали про ліпосакцію, коли ці жирові тканини ми просто не використовуємо. Але коли потрібно, це дуже такий liquid gold ми називаємо, бо ці жирові тканини, вони ваші, і вони можуть додати об'єм. І це може бути об'єм в сідницях доданий бути, або об'єм в грудях. Під час підтяжки грудей або під час імплантів. І воно допомагає такий більше деколи натуральніший результат зробити, м'якший, бо знову ж таки груди складаються з жирових тканин. Тому ліпофілінг такий натуральний метод, як додати об'єм. Всі мають в основному звідкись донорський сайт, я би сказала, чи живіт, чи стегна. І таким чином ми можемо додати трішки об'єму. Але важливий нюанс, і я всім пацієнтам це стараюсь донести, коли ми ставимо імплант, наприклад, об'єм імпланта там 300 мл чи 250, пацієнт отримує цей остаточний результат цього імпланта. Коли ми робимо ліпофілінг, жирові тканини, трансплантація, не весь жир приживляється. Наприклад, якщо ми ставимо 200 мл жиру в груди, може лише 170 чи 180 прижитися, тому воно не є настільки чіткий чи остаточний результат, коли порівняні з імплантами, але це є ваш натуральний, ваші жирові відкладення, це не є інородне тіло, як імпланти, і тому багатьом пацієнткам це подобається. Знову ж таки, можна зробити підтяжку грудей з ліпофілінгом для натуральнішого, так сказати, результату об'єму.
Доктор Ірена, я би вам хотіла сказати, що це геніально. От коли оце йде поєднання, чесно, ну тобто я розумію, що є дівчата, які, в принципі, вони худенькі, скажімо, надлишку жиру немає, і вони хочуть тільки збільшити груди, то я так розумію, що в даному випадку підходять їм тільки імпланти, так.
Імпланти.
Але в кого, наприклад, є там надлишки жиру, так, і вони хочуть їх позбавити, а тут ще й вирішили, що а чому б мені і груди не зробити, бо якби я не дуже задоволена своїм розміром, хочу більші. Як на мене, це дійсно геніально. Але от ви кажете, що от якщо, наприклад, робиться ліпофілінг, і цей жир, він не весь, скажімо, може залишитися, там не в повному об'ємі, Куди він дівається і чи це не нашкоджує? І наступне питання одразу, бо я думаю, що це може бути пов'язано, якщо, наприклад, людина потім і вирішить схуднути, а так як цей жир, він має властивість теж десь зникати, чи таким чином він так само в якийсь момент може зникнути?
Угу. Дуже хороше питання. На рахунок жирових ліпофілінгу, цих жирових тканин, що, наприклад, зараз вже є в тілі, вони вже як приживуться, вони дають довготривалий результат. Але оскільки це трансплантація з одного району, наприклад, з живота до грудей, то в основному 70-80% цих жирових клітин виживає, а інші вони якби організм їх не приживає, як би це так краще сказати, і тому в загальному, в найкращому результаті 70-80% ліпофілінгу цих жирових тканин приживається. І, звичайно, якщо і ці, вони, то ці жирові тканини стають частиною вас, бо це ваші клітини, тепер вони прижилися і вони живуть у вас в грудях, так? І хороше питання ви задали, знову ж таки, якщо хтось втрачає багато ваги або, наприклад, набирає ваги, що стається з цими жировими клітинами? Оскільки це, так сказати, ваш генетичний матеріал, він також може зникнути трошки, коли ви втрачаєте ваги, або коли ви набираєте багато ваги, ці жирові тканини можуть також примножитися і може, так сказати, бюст ще трошки вирости, <laughs> якщо ви набираєте багато ваги в майбутньому після цього.
Тобто я так розумію, що повністю він зникнути не може. Тобто все ж таки він все рівно залишається, можливо, там, якщо, наприклад, людина худне, то в меншому об'ємі, але, в принципі, <laughs> якщо людина вирішить набрати вагу або там набрати, наприклад, назад ту вагу, з якої вона почала втрачати, то це все повернеться. Ну, як на мене, знову ж таки, я повторю ще раз, це геніально, це просто ідеальний варіант.
<laughs>
Проте я розумію, що дійсно він не всім підходить. Тоді підкажіть, будь ласка, так.
Але, Наталя, ще тому я хочу нюанс підкреслити, чому ми весь час з вами після стількох інтерв'ю завжди говоримо про вагу. І чому важливо для пацієнтів, коли ми говоримо про пластичну хірургію, потрібно робити ці операції, коли ви близько до вашої ідеальної ваги. Не коли ви втрачаєте, не коли ви набираєте, а коли у вас стабільна вага, тоді, лише тоді, це здоровий BMI, так, ми проводимо операції, бо тоді у вас буде найкращий результат, найстабільніший результат і найбезпечніший результат. Оскільки, як ми говорили, коли в когось надлишки ваги, високий BMI, організм не так добре заживає, вищий ризик інфекцій і ускладнень. Тому, знову ж таки, що пластичні операції провелися якнайуспішніше і якнайбезпечніше, важливо це все проводити на оптимальній вазі для пацієнта.
Я зрозуміла. Ну, це дійсно дуже важливо для того, щоб не було різних побічних ефектів. Доктор Ірина, тоді скажіть, будь ласка, відновлення як відбувається в цих трьох випадках, якщо людині зробили підтяжку грудей, там, чи імплантацію, або ліпофілінг, чи воно відрізняється, чи в плюс-мінус воно однаково відбувається реабілітація?
Дуже прекрасне питання, яке ми часто обговорюємо. Реабілітація після грудей, операцій пластичних. Так, я би сказала, в загальному буквально тиждень всі мої пацієнти беруть з роботи, так взяти time off, щоб просто відійти від операції, приділити собі час на відновлення. Але багато з них навіть через декілька днів, знову ж таки, всі в нас дуже зайняті жінки, мами, навіть через декілька днів вони починають водити машини, починають повертатися потрішки до своїх буденних справ, але, звичайно, все обережно. Я завжди рекомендую перші 2 тижні нічого дуже важкого не піднімати. Звичайно, спортом ми не займаємося перші 3-4 тижні також. Але в загальному на всі ці три операції, чи це є підтяжка грудей, чи це є підтяжка грудей з імплантами, чи підтяжка грудей і ліпофілінг, я би сказала, один тиждень вистачає реабілітації, коли ми розмовляємо про роботу, так? Якщо хтось дуже фізичною роботою займається і фізично працює, я би сказала, тоді, може, 2 тижні. Але якщо в когось офісна робота, звичайно, буквально тижня вистачає, щоб повернутися. Пацієнти приймають обезболюючі лікарства буквально лише декілька перших днів. Після декількох днів вони переходять на звичайний тайленол чи парацетамол, так як ми знаємо. Якщо проводиться ліпосакція і ліпофілінг, звичайно, ми не можемо ігнорувати район, де ми провели ліпосакцію. Ми вже про це розмовляли, потрібно ходити на лімфодренажні масажі, бо, знову ж таки, контур живота, звідки ми робимо ліпосакцію, це також потребує, так сказати, aftercare. Ми не ну, щоб гарний був результат і контур, також потрібно за цим доглядати. Тому один нюанс, коли ми робимо ліпофілінг з ліпосакцією, потрібно носити компресійну білизну перші 3-4 тижні, потрібно ходити на лімфодренажні масажі, але в загальному реабілітація та ж сама, я би сказала, тиждень не працювати і потім можна повертатися до своїх буденних справ.
Доктор Ірина, я хочу вам подякувати за цю розмову. Насправді, ліпофілінг для мене сьогодні стало відкриттям.
<laughs>
Я не знала, що є така процедура. І я думаю, що, напевно, багато наших слухачів, глядачів так само вперше про це почули. Тому на завершення нашої розмови я би хотіла вас запитати, коли наступного разу ви будете у Чикаго, тому що, можливо, хтось після нашої розмови все ж таки наважиться на дану процедуру і якраз зроблять два в одному, і ліпосакцію, і відповідно, вже, ну, скажімо, ліпофілінг, так як можна з одного місця транспортувати в інше місце.
Так. Мгм.
Тому скажіть, будь ласка, коли вас можна очікувати?
Так, а я повертаюся до Чикаго на операції консультації у квітні, це буде 10 квітня. Тому якщо хтось зацікавлений обговорити свої якісь побажання чи що їх турбує по пластичній хірургії, знову ж таки, я проводжу операції на обличчя, груди та тіло, але біопластика також, звичайно. То звертайтеся в мій офіс за номером 516-833-0309, щоб назначити консультацію на квітень місяць. Знову ж таки, консультація дає вам можливість зрозуміти, яка сама операція чи процедура вам потрібна, і зрозуміти, чи якщо потрібна комбінація процедур також, яка буде реабілітація. Тому я рекомендую розпочати з консультації.
Доктор Ірина, ще раз вам дякую за розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що з нами сьогодні на онлайн-зв'язку була доктор Ірина Каранець, вона є пластичний хірург, а також одна із засновниць Evolve Plastic Surgery. Тому ще раз вам дякую за розмову і до нових зустрічей.
Дякую, дякую, до зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.